Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Мене звати Ксенія, я провідник на вищій рівні свідомості, і цей канал про пробудження, просвітлення, про згадування себе, про пізнання себе, себе істинної божественної суті. В цьому відео хотіла затронути тему, як змінити своє життя без бажання змінити. В минулому відео я говорила про важливість і як ця важливість будь-чого, речей, ситуацій, людей, якихось подій, здоров'я, абсолютно ну, будь-яких сфер, чому ми тільки наділяємо важливість, як наша важливість заважає, заважає подіям розвиватися так, якби вони мали розвиватись. Чому наша важливість є ніби як перепоною, ніби як палки в колеса для найкращого розвитку нашого сценарія. Я залишу посилання, десь тут прикріплю посилання. Цікаве відео, подивіться, рекомендую. І зараз поговоримо про те, бо все-таки є в кожного з нас бажання щось змінити. Ну, а як же без того? Це ж, ну, життя, і завжди якби ми хочемо чогось кращого, і, в принципі, це нормально. Але, знову ж таки, теж цікаве відео про бажання. У мене є на каналі, подивіться. І бажання, почну з того, що бажання, якщо вам приходить якесь бажання, це вже як передбачення для вас, що можливо в вашій гілці реальності. Тобто, якщо вам прийшло якесь бажання, то в потенціалі воно вже є. Але, як я вже теж говорила неодноразово, реальність, вона абсолютно протилежна тій реальності, в якій ми звикли жити. Це звучить абсурдно, парадоксально, але е, абсолют, щоб забути себе, щоб прожити ці емоції, відчуття, якісь труднощі, якісь складнощі, е, якусь цікавинку, він настільки себе запутав, він настільки себе е, загрузив, е, прив'язав, е, да, там, е, і фінансова частина, і здоров'я, і діти, і люди, і відносини, і, ну, будь-які умови. Тобто це все для людини воно є дуже важливим. І так як нас в житті навчали, щоб досягти якоїсь цілі, да, от є в тебе бажання, і значить це бажання має а, стати там бажання чи мрія, да, воно має стати твоєю ціллю, потім а, ти а, пишеш якісь, в тебе там з'являється якась ідея, яким чином а, ти можеш досягти цього бажання, потім ти ставиш якісь плани, потім ти покроково досягаєш цих планів. І при цьому всьому, е, ну так, звичайно, хто там дуже наполегливий, до, досягає, добивається своїх цілей, реалізовує свої бажання, але, як правило, в результаті це бажання, воно приносить е, радості зовсім небагато і зовсім не на короткий, е, верніше, не на довгий час, да, на короткий термін. От. І е, на дорозі до, по дорозі, на шляху по, до виконання цього бажання людина виснажується. Е, коли ж ми, ну, типу, як з'являється бажання, ага, значить, ну, це як вже з позиції творця, так, з'являється бажання, ага, значить, воно вже є в полі, в моєму потенціальному полі. То якщо у вас є сильне бажання, це знову ж таки прив'язка, це як палки в колеса. Тому змінити життя, якщо є бажання змінити життя, без бажання змінити. Віддатися вільному потоку і знати, що життя вже змінилось. І просто довіритись і бути в моменті, бути в потоці, діяти за відчуттями і без прив'язок до здійснення цього бажання. Тому що чим більше ми хочемо, тим більше воно від нас втікає. І чому я говорю, що е, якщо у вас з'являється бажання, то це типу в потенціальному полі воно вже є. Тому що, е, ну погодьтеся ж, не всім одинакові бажання приходять, так? Якби в кожного е, якісь свої пріоритети, свої цінності. І так як ми живемо взагалі в полі, можна так сказати, енергетичному, так, в цій нереальності. І так як говорять вчені, ці всі частинки, з яких складається цей всесвіт, знаходяться в, типу в суперпозиції, так? Тому що, ну, дійсно, от якщо Якщо брати, що е, наша істинна суть – це пустота, чиста свідомість, е, вищий розум, е, ну, повністю весь абсолют, так, творча енергія, то е, в цьому е, просторі може з'явитися будь-що. Тобто це абсолютний потенціал можливостей. І тут може з'явитися як якесь дерево, да, так може з'явитися, не видно, не видно, да, так може з'явитися і автомобіль, так може з'явитися і якась пара, да, там кому, хлопчик, дівчинка. І е, може хтось, якщо е, не має, е, не має бажання, да, зустрічатися, може потім воно і зникнути, да, хтось десь кудись піде, ви про нього більше і не почуєте. Це абсолютно потенційне поле можливостей. І е, ці всі речі, об'єкти, які з'являються в цьому полі можливостей, це все енергія, ці всі частинки, вони є в суперпозиції. Що, що це означає? Що вони е, просто вільні, це просто хвиля, яка не організована в структуру, не організована в якусь матерію, в якийсь об'єкт. І вона знаходиться в суперпозиції до тих пір, поки е, не буде якогось спостерігача. Так? Або, е, якщо перекласти людською мовою, це е, є, наприклад, якась людина, так? Є у вас там якась подружка, товариш, колектив на роботі, неважливо. І от відмітьте, якщо ви знаєте, що от я зараз прийду на роботу і там, як зазвичай, там, чи я запізнюся, чи е, там керівництво буде там щось від мене вимагати, чи там якась там моя колега буде там мене підстьобувати знов там зі своєю, о, сьогодні ж ця працює, да, знов там зі своїми шуточками, е, наприклад, да, або там, бачите, дзвонить мама, да, о Боже, зараз знов там буде <laughs> запитувати, а де ти, що ти, що, що ти робиш, і контролювати, чи ти то зробила, чи ти те не зробила. Да? Якщо ви вже цього очікуєте, ви це знаєте, ви вже направили свою цю увагу, ви вже зарядили ці частинки, цю ситуацію своєю енергією, цією вібрацією, цими емоціями, які, які у вас виникли в цей момент. І картинка, як дзеркало, не може вам цього не відобразити. Не може. Скільки б ви не очікували, чи якщо ви будете просити, да, чому ми не можемо змінити людей? І ми кажемо, ой, вони ніколи не зміняться, да, чи там він ніколи не зміниться, чи вона. А, тому що якщо ви хочете когось змінити, знову ж таки, це він вас не влаштовує, це ви на це реагуєте, ви на це тригеритесь, ви це не приймаєте, ви підсилюєте це своїм емоційним зарядом, і ви просто бачите відображення.
Спробуйте на комусь з ваших рідних, наприклад, так? Ну, неважливо. Можливо, навіть і краще на дальніших, тому що про чужих людей ми знаємо менше, да? І тому в нас не, не до кінця сформувалася якась картинка, якесь враження. От просто йдете там на роботу, да? І просто собі поставте під сумнів. А можливо, ця колега сьогодні буде в іншому настрої і е, ніяк не відреагує, да? Нічого мені не скаже. Ну так, для прикладу, ви там кожен собі свою ситуацію підставте. І просто, ну, знаходьтеся в нейтральному стані. Навіть не, не те, щоб в такому, знаєте, тут треба дуже тонко відмічати, що ну-ну, да, зараз побачу, ну що там, як спрацює, не спрацює. Так не спрацює. Просто нейтральний стан. От просто теперішній момент. Я йду на роботу і от приймаю будь-який варіант подій. Як буде, так буде. Не очікуючи. Нічого не очікуючи. Просто собі подумки. А раптом може бути інакше. І знову ж таки не потрібно ставити там намір, що а от сьогодні вона там буде поводитися так і так. Теж не буде. Це его якби хоче е, возомнити себе творця. Теж так не буде. Е, от просто відпустити. І так насправді з будь-якою ситуацією. Наприклад, е, хочемо ми щось купити, да? Е, йдемо в магазин і думаємо, о, ні, мабуть, в цьому магазині цього немає, бо там, це я в своєму telegram-каналі розповідала, теж була досить цікава історія. До речі, приєднуйтесь, я залишу опис в посиланні під відео. Цікаві історії, цікаві деколи і питання виникають в учасників. Щиро дякую за конект, за фідбек, за запитання, за комунікації. Цікаво спілкуватися. От. Тобто, да, вернусь до прикладу, ви щось очікуєте, щось хочете купити в магазині, наприклад, і вже, вже самі себе накручуєте, що ай, можливо, там немає, або, як завжди, там все прострочене. Все. Ця, ці частинки, які на даний момент, матриця нейтральна. І на даний момент, поки ви ще туди не дійшли, поки ви ще очима не побачили, там може картинка розвернутись будь-яка. І як тільки ви це наділили якоюсь своєю емоцією, якоюсь своєю думкою, яка викликала емоцію, тобто дали емоційний цей заряд, ну все по-іншому бути не може. Дзеркало вам просто відобразить те, що ви а, сказали, те, що ви подумали. І тут дуже важливо просто бути а, усвідомленим в теперішньому моменті, а, відслідковувати свої думки, відслідковувати свої емоції, не боротись, приймати.
Не намагатись змінити зовнішню картинку, тому що там змінювати просто немає що. Зовнішня картинка – це просто відображення вашого внутрішнього. Коли ви дивитесь в дзеркало, і у вас похмурий образ, вираз обличчя, ви не можете там побачити посмішку. Якщо ви подивитесь в дзеркало і посміхнетесь, то, відповідно, ви, вам і дзеркало посміхнеться. І зверніть так само увагу, наприклад, який у вас настрій, ви йдете по вулиці, яких ви людей зустрічаєте. Зазвичай це буде більшість, більшість маса людей в такому самому настрої, як і ви. Якщо похмурий, відповідно, всі будуть похмурі, незадоволені і злі. Але може трапитись якась там одна цікава, весела дівчина, тому що там, неважливо, жінка, чоловік, дитина, тому що матриця, знову ж таки, вам завжди підсвічує, що може бути і так. Тобто в кожному моменті є розворот, поворот, де ви можете перемикнути увагу, перемикнути е, свій приймач на іншу хвилю в кожному моменті. І підказки є завжди. Е, тому, повторюсь, матриця нейтральна, і поки ви не звернете е, туди свою увагу, ті, ну, якби ці суперчастинки, да, е, частинки, вони просто знаходяться в нейтральному положенні. І як тільки ви їх наділяєте, з цієї суперпозиції вони е, приймають якусь форму і вже вибудовується відповідна картинка. Е, так, захотілося мені теж таке коротеньке відео для вас записати. Е, сподіваюся, що було цікаво, е, корисно, пізнавально, можливо. Якщо є питання, буду рада вашим лайкам, коментарям, запитанням. Можливо, це будуть теми для нових відео. Щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Бажаю вам усвідомленості, усвідомленого теперішнього моменту. І побачимось в наступних відео. Пока!